Алі, вітаємо. Дуже дякуємо, що ви сьогодні завітали на фестиваль. Розкажіть, будь ласка, чим сьогодні тут займаєтеся, що представляєте?
Е, Дякуємо вам. Е, Я вас теж вітаю. Е, Ми тут е, привезли нашого чемпіона Європи з метання ножів, е, сокири та лопати саперної. Також е, в нас є лук. Е, Також у нас є пригощання для наших е, відвідувачів. Це чеченське, чеченське блюдо е, із бринзою та з гарбузом. Також у нас є е, багато гарного настрою для всіх е, відвідувачів та в особливості для дітей. Е, Ми дуже раді, що в такі складні часи ми можемо е, якось допомогти, якось е, е, бути м, організаторами чи м, в чомусь бути корисними для того, щоб раді, ра- радувати та ощасливлювати наших дітей. Е, В такі часи в- м, це дуже важливо і більш важливо, ніж у мирні час- часи, я, я вважаю. Е, Такі вже е, орга- організаційні заходи, такі, м, е, як то кажуть, акції ми робили у Херсонській, у Херсонській області, в Херсоні самому, але там е, це все робили в бомбосховищі. Е, І там теж діти та їх батьки дуже були раді, дуже щасливі. Е, І плануємо надалі продовжувати в такому ж е, дусі та м, робити все, щоб е, е, поко- наші діти в нашому поколінні вони не позбавлювались м, е, дитинства і радощів дитинства.
Дякую дуже. Е, хотіла запитати, можливо, у вас є якийсь яскравий спогад з дитинства? Може, ви виступали теж на таких фестивалях, танцювали чи співали? Розкажіть трошки, де ви провели дитинство?
Е, Я в дитинстві ні, не виступав <laughs> і ні в яких конкурсах не виступав. Е, Дитинство, <clears throat> е, я народився в Азербайджані, але потім ми переїхали через е, відомі м, для всіх е, причини, теж через війну ми переїхали до України і з тих пір в Україні. Е, Дитинство по-різному проходило, але таких прям яскравих спогадів про якісь е, <laughs> е, активності не пам'ятаю, якщо чесно. Ми робили, зараз вам розкажу, ми робили лук з гранатового куща. Кущ гранати, ми робили лук, а стріли ло- робили з е, Як на бамбук схоже. Ні, не верба. Це камиш. Камиш жовтий є. Робили стріли і туди ставили гвозді і стріляли у пташок. <laughs> Оце я пам'ятаю.
Ні, ну, це теж добре, бачите, вчилися вполювати собі, можливо, обід. Дуже дякую. Скажіть, що побажаєте сьогодні учасникам? Е, що би вам хотілося, щоб сьогодні відчули діти?
А, <clears throat> що хотів сказати. А, організацією займався е, Асоціація «Мир» та е, Міжнародний чеченський конгрес, який, е, м, голо- головою якого є наш, <laughs> е, наш Магомед, який пішов на мене, <laughs> закинув, пішов. Е, і е, він завжди, і ми всі завжди е, е, стараємось там, де є діти, там, де є заходи для того, щоб, е, рад- е, щоб ощасливлювати дітей, щоб там ми брали участь. Тому що це дуже важливо, і діти це запам'ятовують. Е, І хочеться, щоб у дітей було нормальне дитинство. Е, Так, е, я хотів би побажати всім гарного настрою, щоб е, всі відпочили, щоб всі е, м, прийшли та пішли звідси задоволені, е, і щоб е, без якихось е, Ч П, без якихось е, м, поганих новин.
Супер, я вам дуже дякую. Бажаю вам е, теж сьогодні гарного дня, багато емоцій. І е, хочу також вам побажати, е, щоб скоріше наступив мир і ви теж могли насолоджуватися життям. Дякую.
Дякую.